Сука, в мене просто нахуй не вкладається в голові. Ось, блядь, послухайте і ви. Словацька поліція затримала чиновників Міністерства оборони в рамках розслідування щодо використання коштів на військову допомогу Україні. Тобто люди, блядь, у перші нахуй дні, там ледве не години повномасштабного вторгнення намагалися нам допомогти встояти. Тобто вони робили хорошу, блядь, правильну, добру справу. А тепер їх за це, блядь, судять нахуй. Що, блядь, як нахуй таке, сука, може просто бути? Звичайно, є якась гіпотетична ймовірність, що вони там щось десь наварили, десь когось наїбали, якісь, блядь, за завищеними цінами зразки озброєнь закупили і передали. Все, звичайно, чисто гіпотетично може бути. Може, я дарма барагожу, може, там дійсно, блядь, було порушення закону, і їх судять не тому, що Фіцо не хоче підтримувати Україну і хоче яхшатися з так званою Росією, а тому, що вони справді, блядь, там десь нахуй порушили словацький закон. Але враховуючи позицію Фіцо по відношенню до України, як я вже сказав, я щось глибоко нахуй у цьому сумніваюся.